Друзі, привіт! Сьогодні 27 лютого, з вами знову Валерій Клочок. У Стамбулі розпочалися переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Президент України Володимир Зеленський сказав, що не буде підписувати наступну угоду про використання корисних копалин зі Сполученими Штатами Америки, якщо там не будуть більш ширші гарантії безпеки. А Інститут вивчення війни вже стверджує, що Росія не спроможна захопити більше територій в Україні. Можливо, саме тому Лавров вчора розповідав, що ми вимагаємо, щоб нам віддали під контроль великі міста України і таке інше, в них є конституція, а в нас що, її немає? Вибачайте за цю риторику, друзі. Давайте по порядку про все це, що відомо на цю хвилину про переговори, про заяви щодо підписання угод і таке інше. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, дуже вас прошу перевірити свої підписки. Половина, то навіть більша половина тих, хто дивиться відео на YouTube, не підписані на нього, я маю на увазі на моєму каналі. Тому рекомендую вам це зробити, так як і вчора говорив, і сьогодні повторю, вас це ні до чого не зобов'язує, але допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. І так, друзі, по порядку про все це. Сьогодні в Стамбулі стартували переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією. Там присутні нібито лише представники Міністерства закордонних справ, бо говоритимуть про дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами Америки, але зрозуміло, що мова йтиме і про готовність Росії припиняти війну проти України. Ну, принаймні, саме це є сьогодні точкою дотику цих двох груп США та Росії для того, щоб налагоджувати подальші економічні зв'язки. Тут пряма кореляція. Якщо Росія хоче повернутися на міжнародну арену, вона повинна припинити війну. Тоді вона відновить свої економічні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки і з Європою. Америка говорить про це вголос. Європа поки що воліє мовчати, тому що Європа в шоці, в шоці від політики Трампа. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що нам, тобто американцям, потрібно перевірити, наскільки серйозно росіяни ставляться до переговорів про завершення війни. Я вам зацитую, друзі, його коментар, аби ви зрозуміли, власне, яку нині займає позицію команда Трампа. Тому що не так все насправді, як виглядає на перший погляд, хоча заяв про російських Трамп наробив дуже багато і члени його команди. Так от, що говорить Марко Рубіо? Ми були чіткі з росіянами. Не було жодних переговорів. Ми не сідали над картою і не починали креслити лінії, він має на увазі лінії розмежування в Україні. Ми сказали, що якщо ви зацікавлені у війні, ми нічого не можемо з вами зробити, мовляв, воюйте далі. Ми не можемо співпрацювати з вами економічно, ми не можемо взаємодіяти з вами по купі інших речей. Тобто, якщо ви припиняєте війну, ми тоді з вами розмовляємо. Нині фактично вони пообіцяли, я так це розцінюю, американцям припинити війну. І додав, що росіяни, напевно, хочуть, щоб США вже обговорювали з ними Україну та багато інших питань, але вони можуть цього не отримати, тому що Дональд Трамп Сказав, росіяни не отримають все те, що вони хочуть, і багато їм доведеться повернути. Так от, Марко Рубіо говорить, цього не може статися, поки не закінчиться війна. І це була наша точка зору. Якщо ви хочете мати тіснішу співпрацю зі Сполученими Штатами з цілої низки інших питань по всьому світу, як геополітичних, так і економічних, ця війна повинна закінчитися. І тому нам потрібно перевірити, наскільки серйозно вони до цього ставляться. Відтак, я сподіваюся, що сьогоднішні перемовини в Стамбулі вони внесуть певну ясність уже в публічній площині, тому що дуже багато є заяв публічних, які не містять прямих трактувань щодо процесу переговорів, але я намагаюся вам, друзі, їх пояснювати. От, зокрема, що стосується гарантій безпеки. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки надавати нам їх не будуть, але Україна заявила, що ми без гарантій угоду підписувати не будемо. В меморандумі, тобто тому документу, який фактично передує розробці угоди про фонд підтримки України спільний зі Сполученими Штатами Америки, є лише невеличка згадка про гарантії безпеки. Але президенту України Володимиру Зеленському дуже важливо мати політичний момент саме в такому формулюванні, що угода має гарантії безпеки, що американці обіцяють нам ці гарантії безпеки. Але це не означає, що вони їх нам надаватимуть. Давайте говорити щиро. Так от, видання The Economist пише сьогодні, посилаючись на джерела в українському уряді, що Зеленський не планує підписувати економічну угоду зі США, яка має піти за рамковою угодою щодо корисних копалин, якщо та не матиме ширші гарантії безпеки для України. Ще раз пояснюю, нині мова йде про підписання наступної угоди. В п'ятницю, завтра, буде підписана угода рамкова, меморандум про використання корисних копалин в Україні. Це угода про принципи використання цих копалин. А вже сама змістовна угода, яка буде ратифікована навіть обома парламентами США і України, буде розроблена трішки згодом. І от саме Зеленський має на увазі, в наступній угоді мають бути більш ширші гарантії. Але які, ну, поки що мало зрозуміло, бо Трамп нам чітко сказав, про НАТО можете не мріяти. Так от, за інформацією The Economist, початковий рамковий документ не буде потребувати ратифікації парламентом, тоді як наступний потребуватиме, це пишуть у Economist. Наразі багато що в угоді ще не зрозуміло. Зокрема, невідомо, як саме американська сторона буде контролювати новий фонд та якими будуть його механізми управління. В одному пункті йдеться про те, що США будуть контролювати максимальну суму, яка допустима відповідно до її законів. Водночас це може суперечити іншому пункту, який вказує на пропорційність інвестицій. Але найголовніше, що Трамп вважає своєю перемогою, що він досяг якихось тих вигідних для себе умов, які він собі, певне, малював в меморандумі про використання корисних копалин. І ця угода буде підписана. Це найголовніше на даному етапі, друзі. Також державний секретар США Марко Рубіо, який щойно коментував для преси необхідність і доцільність переговорів з росіянами, висловив думку стосовно того, що в пресі багато мовиться про зближення США з Росією як фактор протистояння Китаю. Що він, власне, говорить? Вашингтон прагне послабити їхні зв'язки, тобто Росії і Китаю, але без провокування конфлікту між ядерними державами. Він каже, що США матимуть розбіжності та конфронтацію як з Пекіном, так і з Москвою. Все дуже гладко не буде. Тісного зв'язку точно не буде. Я також вважаю, що не варто говорити про те, що Росія та США будуть там суперсоюзниками чи щось інше. Але співпрацювати вони, звісно, будуть. І він говорить, що США і Росія обговорюють можливість економічної співпраці в Арктиці. Мова йде і про північний морський шлях, який давно цікавить Трампа, і не лише Трампа, а і Китай, друзі. І також Рубіо говорить, що мова йде, зокрема, щодо розвідки природних ресурсів та використання нових торговельних шляхів. Тому тут гроші, гроші і ще раз гроші. Для того, щоб Росія повернулася на ринок, їм потрібні тісні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки. І в цій частині хочу вам закцентувати на інформації, яка майже щодня з'являється у пресі від Інституту вивчення війни. Американського інституту вивчення війни. З першого дня початку широкомасштабного вторгнення ця інформація постійно фігурує в пресі. Мені, чесно кажучи, останнім часом їхня аналітика дуже і дуже дивна, і сьогодні вони різко змінили платівку. Що вони, власне, пишуть? Кремль вимагає від України відмовитися від великих міст, зокрема Запоріжжя, Херсона та Краматорська, через політичний тиск і переговори. Тобто вони на нас тиснуть, Лавров про це говорить. Тому що, пише Інститут вивчення війни американський, Росія не має змоги захопити ці міста військовим шляхом. І фактично фронт, як стверджують вони, стабілізувався. Хоча ще вчора багато було повідомлень про те, що все сипеться, катастрофа і таке інше. Є політичний момент в аналітиці від цієї інституції, але це стверджує, що зараз дуже активно ведеться боротьба за те, щоб або продовжувати війну, або її зупинити. Трамп виступає за зупинку війни, в Європі багато хто виступає за продовження, але Європа не спроможна потужно продовжувати цю війну, підтримувати Україну, тому що в них недостатньо для цього ресурсів. Тому відбувається отака, знаєте, цікава баталія в інформаційному просторі, хто як себе позиціонує. Ну, до прикладу, щодо членства в НАТО. Трамп чітко сказав, що Україна не буде в НАТО, і це не буде гарантії безпеки для України. В той же час прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні заявила, що найефективнішими гарантіями безпеки для України є і членство в НАТО. Хоча Мерц, я ще про нього буду говорити, це майбутній канцлер Німеччини, говорить, ну, не буде Європі НАТО, воно неефективне. Так от, заява Мелоні за підсумками зустрічі з прем'єром Швеції Ульфом Крістерсоном у Римі 26 лютого якраз і говорила про те, що ну, треба використовувати НАТО. Певне протиріччя є. І це врахуйте те, що це саме та Мелоні, яка налагодила супервідносини із Трампом. Але останнім часом ініціативи Трампа коментує дуже обережно.
Чому? Тому що у Європі дуже велика невизначеність. Частина країн підтримує Трампа, частина проти. До прикладу, сьогодні у Вашингтоні перебуватиме прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який говорить про те, що Велика Британія закликає Сполучені Штати Америки підтримати миротворчу місію, яка буде присутня в Україні. Відповідно, американці можуть стати і повинні стати базою для такої місії. Дональд Трамп каже, це питання і проблеми Європи. Ви хочете допомогти Україні, ви повинні допомогти Україні, ви повинні більше витрачати на оборонку. І така дискусія триває дуже-дуже активно. Разом із Кіром Стармером до Вашингтону прилетів і міністр закордонних справ Британії Лемі. І він зустрівся вже з Кітом Келлогом, спецпредставником Трампа з питань Європи та України. І Келлог сказав, що Велика Британія збільшить витрати на оборону і готова співпрацювати зі США щодо закінчення війни Росії проти України. Загальна фраза, за якою поки що деталей немає. Але нагадую вам, друзі, що Макрон, який був нещодавно в Вашингтоні, поїхав до Вашингтону зі своєю думкою, а повернувся з думкою Дональда Трампа. Ймовірно, і Кір Стармер так само вчинить. Тим паче риторика його навіть нині набагато м'якша, ніж Макрона. Це не означає, що Європа здає позиції. Ні, Європа шокована. Зокрема, на вчорашньому засіданні Кабінету міністрів в Білому домі Дональд Трамп повторив свої погрози щодо митних тарифів проти Європи. І цим Європа також шокована. Трамп оголосив вчора під час свого першого засідання Кабміну, що європейські товари незабаром будуть обкладені 25% митом. Це призведе до дуже серйозного росту цін в самій Америці. Але це суттєво вплине на промислові спроможності Європи, тому що Америка для них дуже великий ринок збуту товарів. Так от, що говорить Трамп? Ми прийняли рішення і ми оголосимо його незабаром. Це буде 25%. Це рівень, на якому канадські та мексиканські товари також повинні оподатковуватися з початку квітня, якщо не буде досягнуто нової домовленості з Мексикою та Канадою. І на цьому тлі у Європі зараз проводять дуже багато зустрічей. Ну, до прикладу, вчора Макрон звітував у режимі відеоконференції перед європейцями, але цього видалось для Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, замало, і він дуже швиденько полетів до Парижу і там вечеряв з Макроном. За підсумками цієї зустрічі Мерц розповів про неї в мережі Інстаграм дуже величезним постом, який я вам зацитую. Разом наші країни можуть досягти великих речей для Європи. Крапка. Все. Вибачайте за іронію, але, як ви бачите, і Мерц дуже обережно тепер коментує, що буде далі. Хоча сподіваюся, що Мерц внесе певну новизну у безпекову політику Європи, тим паче, що активно нині проводяться консультації щодо майбутнього європейського безпекового стратегічного напрямку на всіх рівнях. І навіть цими вихідними Володимир Зеленський летить до Лондону, де, власне, про це і будуть говорити. І там збирається багато лідерів європейських країн. Разом із тим є повідомлення про те, що нібито Північна Корея продовжує підтримувати Росію, бо Росії нема чим воювати, друзі.
І вже багато повідомлень є про те, що у російських військ не вистачає особового складу на гарячих напрямках на сході України. Чим далі, тим більше про це пишуть російські телеграм-канали. Це стосується Покровської і інших напрямків. І виникають укри, як вони нас полюбляють називати, совсем обнаглели і питаються контратакувати. Це поки що не офіційні повідомлення, але дуже примітні. Так от, Росія отримала чергову партію солдат із Північної Кореї. Нібито 3000 північнокорейських вояків направлені знову до Курської області. Але знову цю інформацію треба перевіряти. Потрішку, потрішку, але Європа оговтується. Шкода, що вони так довго просиналися, у них було 3 роки, а зараз процеси прискорюються. Це стосується і переговорів щодо майбутніх безпекових форматів, і в тому числі дуже для мене приємним, скажу, є ухвалення Румунією, Верхньою палатою парламенту, закону, який тепер зобов'язує румунські війська збивати безпілотники, які з'являються в їхньому повітряному просторі. Нарешті, на четвертий рік після початку широкомасштабного вторгнення вони зуміли ухвалити таке рішення. Звісно, в перший рік вторгнення до них шахеди не залітали. Але, ну, перепрошую, не так багато часу, щоб відповідно змінити нормативно-правові документи, аби зменшити загрозу власній державі, тим паче, якщо вона настільки очевидна. Тому крок за кроком все-таки Європа рухається до створення нового оборонного союзу. Але те, що зараз активно просуває Трамп саме мирний трек, на який погодяться європейці, я особисто на цю хвилину сумніву не маю ніякого, але цікаво буде з вами проговорити підсумки сьогоднішньої стамбульської зустрічі росіян та Сполучених Штатів Америки. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Не шкодуйте вподобайок, шерте відео. Це допомагає просувати його на платформі YouTube. І ми тут з вами робимо благородну справу. Сіємо розумне і вічне. І найголовніше, ми говоримо правду і об'єктивно про те, що нині відбувається в світі, а для нас це дуже важливо. Ще раз підписка, коментар, вподобайка. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!